19 липня 2024 року у Львові вбили мовознавицю та професорку Ірину Фаріон. Убивця здійснив постріл у голову, коли Фаріон чекала на таксі біля свого будинку. Колишню нардепку госпіталізували, але медики були безсилі. До вечора вона померла. А за кілька днів у Дніпрі затримали підозрюваного 18-річного В'ячеслава Зінченка. Офіс генпрокурора України повідомив, слідство має докази, що чоловік скоїв убивство через виконання потерпілою громадського обов'язку та з мотивів національної нетерпимості. Зокрема, він виявив переконання в національній дискримінації громадян України, які спілкуються російською мовою. Наразі Зінченка судять. Свою вину він не визнає. Нещодавно суд продовжив йому тримання під вартою до 4 серпня. 20 липня 2023 року мер Харкова Ігор Терехов заявив, що школярів у місті навчатимуть у метро. Рішення створити метрошколу виникло на тлі публічної дискусії між мерією та ХОВА щодо якості простих укриттів, які облаштували в підвалах шкіл. Рада оборони Харківської області дозволила навчання офлайн у школах без укриття. Проте згодом у ХОВА уточнили: йдеться лише про протирадіаційні. Мерія, яка вже заявила про готовність десятків укриттів у школах, досить швидко оговталася від новини та знайшла вихід із ситуації. Ним стала перша та єдина в Україні метрошкола. Навчальні класи були готові вже 1 вересня, а уроки під землею розпочалися з понеділка, 4 вересня. 21 липня 1992 року сторожовий корабель Чорноморського флоту СКР-120 відмовився ставати російським. Екіпаж підняв український прапор і вирушив із Севастопольської бухти Донузлав до Одеси. Діставшись туди, корабель став першим у військово-морських силах України. Цим подіям передувала значна напруженість між Росією та Україною в питанні поділу Чорноморського флоту. Моряки в Криму частково приймали українську присягу, а командування флоту, яке було цілком відданим керівництву в Москві, тиснуло на підлеглих. Зокрема, звільнення вимагали від командира СКР-120 Сергія Настенка, а капітана другого рангу Миколу Жибарєва відсторонили від командування штабу бригади. Саме ці два офіцери ініціювали подальший перехід в Одесу. Жибарєв піднявся на палубу та прийняв командування як старший за званням. Коли катер почав виходити з Донузлава, його переслідували інші кораблі Чорноморського флоту. Задіяли морську авіацію, проте Жибарєв попередив своє колишнє командування радіозв'язком. «Я йду під державним прапором України і в її територіальних водах і прямую до українського порту Одеса. На провокації відповідати не буду, але готовий себе захищати». Назустріч українському екіпажу з Одеси вийшли два прикордонні катери та гідролітаки. І тоді сили Чорноморського флоту припинили переслідування. В Одесі екіпаж вітали як героїв. 22 липня 1819 року в Полтаві відбулася прем'єра вистави за першим драматичним твором української літератури «Наталка Полтавка» Івана Котляревського. Сам Котляревський на той час був директором театру. Він створив класику української драматургії виключно з бажання покращити репертуар, яким був незадоволений. Успіх вистави був шаленим. Згодом її представили в Харкові, Києві та Чернігові.
23 липня 1888 року на Софійській площаді в Києві відкрили пам'ятник Богданові Хмельницькому. Відкриття присвятили 900-річчю хрещення Русі України. Сама ідея встановити монумент виникла ще в середині століття у професора Київського університету Миколи Костомарова. Але процес створення та збору коштів забрав багато часу. У Києві популярна легенда, що спочатку пам'ятник Хмельницькому мав загрожувати гетьманською булавою Польщі. Але в такому положенні він був хвостом до Михайлівського Золотоверхого собору, тож монумент розвернули. І булава виявилася спрямована в інший бік. 24 липня 1990 року над Київрадою вперше за радянських часів підняли синьо-жовтий прапор. Це стало реакцією на ухвалення 16 липня Декларації про державний суверенітет УРСР. Рішення підняти прапор тривалий час обговорювали в Київраді, але на голосування поставили лише тоді, коли до будівлі вже рухався багатотисячний натовп. Сам прапор шили на Західній Україні, його привезли спочатку на Софіївську площу, де освятили священники кількох українських церков. Після того урочиста хода, до якої приєдналося до 200 тисяч людей, рушила до Київради. Рівно о 19-й у супроводі виконання гімну «Ще не вмерла Україна» прапор підняли над Києвом. 25 липня 1687 року Івана Мазепу обрали гетьманом України. Хоча перед тим Мазепа зробив вражаючу кар'єру, гетьманом він став у результаті перевороту. Отримавши освіту за кордоном і попрацювавши в дипломатичній службі польського короля, майбутній гетьман повернувся в Україну в 1669 році. Спочатку вступив на службу до правобережного гетьмана Петра Дорошенка, а на лівобережжі опинився, потрапивши в полон до козаків під час поїздки до Криму та Османської імперії. Врятував Мазепу кошовий атаман Іван Сірко. Згодом під тиском московського уряду Сірко відправив Мазепу до Батурина, до лівобережного гетьмана Івана Самойловича. Поступово він став довіреною особою Самойловича та їздив із дипломатичними місіями до Москви. Стосунки Самойловича з московитами поступово псувалися. Він почав відкрито виступати проти вічного миру московитів і поляків, які розділили Україну. А після провалу спільного походу козаків і московитів проти Кримського ханства Самойловича вирішили зробити крайнім. Проти нього організували виступ старшини. Спеціально навчені люди створили донос, що Самойлович нібито мав таємні стосунки з кримським ханом і зрадив союзників. Тоді з Москви надійшов дозвіл усунути його від гетьманства. 23 липня гетьмана заарештували разом із сином і деякими прихильниками. А за 2 дні в Коломаку скликали військову раду, під час якої гетьманом обрали Івана Мазепу. Як тоді здавалося московитам, це була цілком лояльна людина, але вони дуже помилялися. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.